Прогноз на одну шістнадцяту фіналу Ліги Чемпіонів. Хто пройде далі? Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео розберемося, які шанси у команд на те, щоб пройти далі у одній шістнадцятій плей-офф Ліги Чемпіонів. Звісно, тут варто зауважити, що є очевидні пари, є пари, де все п'ятдесят на п'ятдесят, і тим цікавіше буде Ліга Чемпіонів. Прогнози і ставки на ці матчі ви зможете побачити на цьому YouTube каналі, а також в моєму телеграм-каналі. А в цьому відео ми поговоримо про те, які шанси в команд на те, щоб вийти в одну восьму, тобто пройти свою пару. Також розберемо, де можна поставити і на прохід, але все ж я вважаю, що на кожен матч окремо буде значно краще робити ставки. Також буде розіграш, потрібно буде вгадати хвилину першого забитого голу в матчі Манчестер Сіті Реал Мадрид. Розіграємо десять тисяч гривень. Цей розіграш, а також усі ставки від мене абсолютно безкоштовно будуть в телеграм-каналі. Обговорення Ліги Чемпіонів також буде там. Обов'язково підписуйтесь на телеграм, максимум користі за посиланням в описі під цим відео. Розпочнемо з очевидної пари Брест П С Ж. Дві французькі команди зовсім різного рівня. Недавно ми бачили, як П С Ж розправились з Брестом на виїзді. Тут, я думаю, що буде без сюрпризів. Прохід П С Ж, ну, по коефіцієнтах це не цікаво, один десять дають букмекери. Взагалі тут, ну, сенсації ніхто не очікує і навряд чи вона буде. Окремо на домашній матч Бреста можна буде ставити, тому що очні зустрічі між командами переважно проходять результативно з обміном голами, і П С Ж зараз більше налаштовані на те, щоб забивати більше суперника, вони не проти там десь пропустити. І голи Бреста будуть в цій парі, якщо не в першому матчі, то в другому. Та тим не менш, це все ж не повпливає на те, хто пройде далі. Я вважаю, що пройде далі П С Ж без сюрпризів, і ставки на цей та на інші матчі будуть в телеграм-каналі, тому також підписуйтесь на телеграм. На мою думку, ще одна максимально очевидна пара – це Селтік Баварія. Також очікую, що тут ніякої сенсації не буде. Селтік зараз у чемпіонаті Шотландії має гарний відрив від переслідувачів, та тим не менш Баварія – це Баварія, в неймовірній формі команда перебуває, має гарний атакувальний потенціал, все чудово у них зараз налаштовано у їхній грі. І якщо тут не буде якоїсь суперрезультативності в одному матчі, то скоріш за все вона буде в наступному. І тут мало бути би без сюрпризів прохід Баварії, думаю, сенсації в цьому матчі не буде. А тепер перейдемо до більш цікавих пар, де шанси приближаються до позначків п'ятдесят на п'ятдесят. І перша така пара – це Спортинг Боруссія Дортмунд. Спортинг після зміни тренера грає в зовсім в інший футбол, і мені не подобається гра Спортинга після якраз таки цієї зміни тренера. Зараз гра максимально нестабільна. Спортинг ішов в Португалії на першому місці, і вони поступово вже втрачають цю позицію, і гра взагалі не та, на яку хотілося б дивитися. А з іншої сторони у нас кризова Боруссія Дортмунд, яка пропускає досить багато, але разом із цим забиває. Дуже визначальним буде перший матч, він пройде саме у Лісабоні на арені Спортинга. І тут, якщо Борусія не заб'є, то вдома їм буде дуже й дуже важко. І тут все буде залежати саме від першого матчу. Якщо Спортинг зможе забити там два-три м'ячі і не пропустити, це буде дуже сильно для них. І зараз мені подобається, як грає Боруссія Дортмунд на атаку, але у захисті там просто провал на провалі. Ми пам'ятаємо, що Борусія в плей-офф вміє грати, команда заточена під такі типи матчів, і Спортінгу буде максимально важко. Тут важко дати прогноз на те, хто пройде далі, тому що все буде залежати від першого матчу. Але, ну, букмекери дають коефіцієнт нижчий на Борусію Дортмунд, хоча я би тут все ж десь прирівняв ці коефіцієнти. І оскільки на Спортинг вищий коефіцієнт, і якщо обрати на кого тут ставити, то я би все ж вибрав би вищий коефіцієнт при шансах п'ятдесят на п'ятдесят. Я віддав би тут перевагу Спортингу. Напишіть свою думку в коментарях по цьому та по інших матчах, буде дуже цікаво почитати ваші думки. І одразу перейдемо до матчу Ювентус ПСВ. Також цікавий матч. Ювентус стикався з ПСВ в груповому етапі, перемогли з рахунком три один, і то ПСВ не мали там жодних моментів, забили наприкінці матчу, там на останніх секундах, пропустили там якусь дурну контратаку і пропустили Ювентус, та тим не менше свої три очки вони тоді взяли. Але зараз у Ювентуса значно гірша гра, а ось ПСВ навпаки якось набирає значно кращі оберти, і мені подобається індивідуальна результативність ПСВ по ходу цього сезону, і навіть в матчах, де вони програють, вони все рівно йдуть і пробують забити. Навіть оцей матч проти Ювентуса, де вони програвали три нуль і все рівно забили. Тобто тут голи ПСВ можна буде розглядати для ставок, і я буду це робити. І мені подобається оцей характер ПСВ, і якщо подивитися на коефіцієнти, то тут фаворитом, звісно, є Ювентус, більш іменита команда, значно дорожчі гравці. Але ми бачимо, що зараз Ювентус потроху здає позиції, і вони, ну, мають перевагу в тому, що перший матч вони грають вдома, але якщо буде перевага всього в один гол або нічия, я тут за ПСВ. Ставити на прохід ПСВ я не буду, буду ловити голи ПСВ, але прогноз можу дати на те, що далі пройде ПСВ. І, мабуть, найгостріший матч, зараз ми переходимо до нього, Манчестер Сіті, Реал Мадрид. В цій парі досить багато що вирішує перший матч на полі Манчестер Сіті. Ми бачили форму команд, бачимо, як Реал зараз багато почали пропускати, бачимо, як зараз Манчестер Сіті <laughs> просто злили матч Арсеналу без шансів п'ять один. Ну, хоча гол свій вони то і знайшли, але, ну, це не гра чемпіона Англії, і тим більше проти Реала в Лізі чемпіонів з такою грою все дуже і дуже погано. Реал зараз трошки проблемний в плані захисту, чистих захисників у них можна на пальцях котячої лапи порахувати, і то не всі зараз у бойовій готовності. Бачимо привози від Реала, і таке є, але Реал у чудовій формі в плані атаки. Так, були матчі такі як з Еспаньолом, де вони програли один нуль, але все ж по ходу цього сезону мені Реал подобається, Реал готується до Ліги Чемпіонів максимально, і цей матч принциповий проти Манчестер Сіті. Якщо говорити про перший матч, то я, напевно, буду очікувати результативної гри від першої зустрічі, і вже там буду дивитися на наступний матч, відштовхуючись від результату першого, буду брати ставки на другий матч, але якщо давати прогноз на те, хто пройде далі, то це Реал Мадрид, Ліга Чемпіонів, їх турнір, і наразі такий кризовий Манчестер Сіті, напевне, мало шансів матиме проти Реала, і Реал пройде далі. Саме такий прогноз я готовий дати на цю пару. До речі, напишіть в коментарях свою думку, буде цікаво почитати, з якими парами ви погоджуєтесь, з якими ні, і особливо цікаво почути ваші думки на пару Манчестер Сіті Реал Мадрид. Я планую також зробити в телеграм-каналі опитування по кожній парі. Результати цього опитування ви зможете побачити в телеграм-каналі. Також зможете віддати свій голос за одну із команд. Буде також цікаво подивитися, кого в одній восьмій очікує більшість моїх підписників. Перейдемо до наступної пари Монако-Бенфіка. Тут для мене є очевидний фаворит, і я зараз назву, чому ця команда для мене є фаворитом. Коефіцієнти тут розподілились наступним чином: два двадцять п'ять на Монако, один сімдесят п'ять на прохід Бенфіки. Я повністю погоджуюсь з цими коефіцієнтами і вважаю, що один сімдесят п'ять на прохід Бенфіки – це ну, навіть подарунок. Я очікую, що в першому матчі уже на виїзді Бенфіка не програє. До речі, у груповому етапі Ліги Чемпіонів Бенфіка на виїзді перемогла Монако з рахунком три два. Такої результативності в цьому матчі я не очікую. Тут буде більш обережна гра, особливо від Бенфіки. Але все ж я очікую, що в першому матчі Бенфіка скоріш за все не програє і вдома вони доведуть все до логічного завершення. Мені зараз дуже подобається Бенфіка саме у Лізі Чемпіонів, і я готовий взяти тут прохід Бенфіки у наступний етап і дати саме такий прогноз на цю пару. Пара, де точно може бути сенсація, це Брюгге Аталанта. Зараз поясню чому. Брюгге непогано себе почувають в захисті, і разом із цим вони дуже гострі на атаках.
Ми бачили, що вони змогли забити ворота Манчестер Сіті, бачили їх гру із іншими грандами, і мені подобається те, що я бачу, тому що вони діють як команда. А ось Аталанта, ну так, команда сильна, я не спорю, є у них свій характер, є у них гарна атакувальна ланка, чудова результативність, але у Аталанти зараз знижений показник реалізації. Починаючи з матчу проти Удінезе, у них, ну не знаю, наче якісь вроки на них навели, у них реалізація зменшилась майже на двадцять п'ять відсотків. Брюгге не буде давати багато простору для Аталанти, і оскільки перший матч – це матч у Бельгії, Брюгге гратиме вдома, хоч у них форма зараз не дуже вдала з останніх п'яти матчів, у них були невирішені питання в Лізі Чемпіонів. Зараз же ж вони можуть повністю сконцентруватися на плей-офф і підготуватися до Аталанти. В першому матчі цілком можна очікувати, що Брюгге навіть не програє Аталанті, і тут може бути сенсація, і Брюгге може пройти. Коефіцієнт три двадцять п'ять на прохід Брюгге – це досить високий коефіцієнт, і якщо говорити про матчі, де найбільша ймовірна сенсація, то, ну, мабуть, я думаю, що це саме ця пара. Якщо говорити про очікування більшості та про коефіцієнти, то саме в цій парі я очікую, що може бути сенсація, тому дам такий обережний прогноз, ризикований на прохід Брюгге. Думаю, що саме тут буде перша така сенсація. Ну і остання досить цікава пара, де також може бути сенсація, це Феєнорд Мілан. Коефіцієнти на прохід Мілана зростають з один тридцять п'ять до один сорок п'ять, тобто вже є прогруз в сторону Феєнорда. І тут таке досить слизьке питання, тому що Мілан вміє грати у плей-офф матчах. Оці два матчі, вони вміють оце виводити на потрібний результат в одному матчі, утримувати результат в другому і так далі. Досить багато чого залежить від першого матчу, тому що цей матч буде саме в Нідерландах. Якщо Феєнорд не зможе перемогти в два м'ячі, а це ну не дуже ймовірно, то напевне і шансів у них тут не буде. Вдома Мілан має без проблем закривати Феєнорд, ось на виїзді я думаю, що Мілан буде тиснути, тягнути навіть там десь час до нічиї чи до якоїсь мінімальної перемоги, якщо на це буде можливість. І тут все ж Мілан мав би перемогти, але я б не ставив на прохід Мілана за один сорок чотири, а все ж брав би ставки на кожен матч окремо. Тому даю прогноз на прохід Мілана, але все ж застерігаю вас від того, що тут також може бути сенсація. Ну і що ж, друзі, це були всі пари плей-офф Ліги Чемпіонів однієї шістнадцятої. Напишіть, з якими думками ви погоджуєтесь, з якими ні. Напишіть свої прогнози в коментарях та підписуйтесь на YouTube, щоб не пропустити нових відео. А також підписуйтесь на Telegram, там буде ще більше корисної інформації, там буде обговорення Ліги Чемпіонів і ставки на Лігу Чемпіонів. Це все абсолютно безкоштовно за посиланням в описі під цим відео. Підписуйтесь на Telegram та на YouTube. Всім дякую за перегляд. Побачимось в нових корисних відео.